Всім привіт! Сьогодні в мене по плану холодчик. У мене є ось така грудинка, філе з домашнього півничка. Я гарненько помила, замочила. Тепер буду складати в каструльку. Купила таких гомілочок, 4 штучки, теж добавлю, теж їх замочила гарненько. Всього потрошки. Пупчики, шлуночки, шлуночки я люблю. Я теж покладу трошки. Я їх вже перемила, перебрала, все гарненько. Водичку цю сіжу. Вже мила скільки раз. Теж додам до бульйончику. Вони вкиплять і буде смачний холодчик. Я їх вже багато раз перемила. Отак. І додам ще кусок свинини, лопатки. Це все в каструльку, налию водичкою і поставлю, щоб варилося. Буде такий в мене холодчик асорті. На маленькому вогні буде кипіти 4-5 годин. Ось так. Додам ще сюди цибулю, морквину, солі. Ось така в мене підставочка ще є. Я ставлю її на вогонь, щоб гарно кипіло і не швидко. Все, накриваю і помаленьку буде мені тут кипіти. Пів морквини, одну невелику цибулину сюди, солі чайну ложку, потім добавлю більше. Це я так, щоб воно вкипало і пропиталося сіллю, тоді смачніше м'ясо. Доведу до кипіння на великому вогні, а тоді зменшу і буде на маленькому вогні кипіти довгенько. Беру гарненько шум з холодчика.
Ось так помаленьку кипить мій холодчик. Ледь видно бульки. Помаленьку буде мліти, мліти, поки геть гарно не звариться. Ось і зварився мій холодчик. Зараз я гарненько все буду винімати, відділяти м'ясо від кісточки. Все гарненько зварилося, помаленьку кипів. Шкірочку теж знімаю, кісточки відділяю. М'яско все сюди складаю в мисочку. А тоді буду на тарілочки розділювати. Ось так. Все відібрала вже. М'яско нарізаю кусочками. І по тарілочках розкладаю. Чередую. І пупчик, шлуночок курячий кладу. Тут в мене кусочок і свинини є, і курятини. Чесничок я додаю в кожну тарілочку по зубчику. Я так люблю. <laughs> Це я не люблю, коли його процідиш, і він тоді зовсім не чути його в холодчику, а так собі в тарілочку і дуже гарно смакує. Перецідила бульйон увесь, трошки за смаком досолюю, щоб він чуть-чуть був наче солонкуватий, бо м'ясо ж вбере. І буде смачно. Зараз з нього заберу серветкою зверху жир. Я отак забираю. Отак. Все. І зараз буду розливати. Ось такий холодчик в мене получився. Тепер треба почекати, поки він застигне. Дуже гарний. Надіємося, що гарно застигне. Ось і застиг уже мій холодчик. Прозорий, гарно тримається. Так що буде вечеря гарна. Ось такий в мене холодчик хороший. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!